Моя земля, ти народила світ, мазаних хат і золотих воріт, подарували зорі тисячі надій. Степи мої, ви бачили вогонь, пили поля під з наших долонь, а моє море чуло мільйони мрій.
Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Тут все про творчість, письменництво, про справжнє та найцінніше, про те, що хвилює і надихає сучасних українських підлітків. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. І ось про що ми розмірковували, друзі. Вам не здається ця весна чарівним дарунком? Надзвичайно рання, тепла, промениста. Так, ніби ми всі втомлені від війни, нескінченних тривог, відчайдушно мріяли про сонячні дні. Про ковток свіжості та натхнення, про красу та оновлення, про те, щоб потеплішало на серці. Може, це ми з вами намріяли цю неймовірну весну, як гадаєте?
Людина без мрії, як човен без моря, як птиця без неба, як книга без захопливого сюжету. Ви можете зневіритися, мовляв, чи доречно мріяти, коли наш світ охоплений війною, коли чиїсь мрії гинуть від ворожої зброї, коли в реальному божевільному світі не залишилося місця для дива. Ми знаємо, мріяти, як дихати, вкрай необхідно. Мрія – це жива вода життя, незламні крила творчості, чарівний вогник у темряві. Ану, якщо запалимо довкола тисячі таких чарівних вогників. Тому
Тому збираймо наше коло мрійників і оголошуємо годинку травневих мрій. До речі, по секрету, травневі мрії найяскравіші, а тому і найпотужніші. Дозвольте собі мріяти, мрійте разом з нами. Тому що саме у важкі часи наші мрії набувають особливого сенсу. Вони втілюють нашу віру в себе, допомагають розкрити нові здібності й можливості. Тож подумки тримаймось за руки. Намріймо разом найкраще майбутнє для нашої України.
есе, яке ви зараз почуєте, сповнене надихаючої сили весни.
По-перше, тому що створене від самісінької душі дівчинкою, яка приручила мрію, наче казкового дракона. Уляна пише твори у жанрі фентезі і вважає, що в сучасному світі розваг та технологій ну дуже потрібні магія слова та віра в дива.
По-друге, твір озвучують завзяті запорізькі мрійники. Ціла творча команда доклала душі, щоб оживити чарівне письмове слово своїми голосами, почуттями й талантами. А це означає, що у нас народилася єдина спільна мрія. Прекрасна, як сама весна, до якої ви, наші слухачі, теж можете доєднатися.
Тож яка вона, омріяна Україна майбутнього? Кавуємо і слухаємо. Автор Уляна Краснокутська. Читають вихованці Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості. Господиня, чарівниця, розумниця.
В майбутньому я бачу мирну, чисту, оновлену, туристично привабливу Україну, затишні міста та селища, де співіснують історичне минуле та сучасність, ошатні вулиці та парки, де приємно гуляти, де є безліч цікавих локацій для гарних світлин. Тут живуть щасливі люди, що дихають вільно, насолоджуються життям та роблять свій спільний дім якомога кращим. Тут панує мир, а мир для мене – це безліч нових можливостей, подорожі, воз'єднання родин, це розвиток туризму, мистецтва та освіти, а також увага до проблем, які з-за війни відійшли на другий план. Наприклад, проблем екології та сміття, які особисто мене дуже непокоять.
Я живу у місті Запоріжжя, де багато заводів, небо над якими не завжди блакитне. Воно сіре, задимлене, зіпсовано викидами. Заводи – це добре, але є речі важливіші за це. Це здоров'я людей та природи. У майбутній Україні це будуть розуміти й поважати всі. Я вважаю, українці, що пройшли загартування війною, мають більш свідомо ставитися до свого життєвого середовища, яке так віддано боронили, за яке так відчайдушно билися. Бо це наша осяйна земля. Не можна забруднювати таку красу. Це наш рідний дім. Не можна перетворювати його на сміттєзвалище. Гадаю, ніякі штрафи не виховують людину. А ось розуміння власної відповідальності і гідності – так.
Міста, селища, села – це перш за все люди, які там живуть, працюють та створюють майбутнє. Війна принесла великі зміни в життя українців. Через них ми стали більш свідомими, активними в суспільному просторі, згуртованими та сильними. Я мрію, що в майбутньому народ України збереже та примножить свій унікальний потенціал, розкритий такою великою ціною. Вірю, в українців є нездоланна творча суперсила, здатна зробити Україну найквітучішою. Ми працьовиті, вмотивовані до розвитку, а ще людяні, щирі та надзвичайно талановиті.
Я мрію про наші відновлені міста та містечка з ароматом святковості. Вдень такі усміхнені, стрімкі, сповнені бурхливого життя та яскравих подій, концертів, фестивалів, вистав. А вночі такі, що бачать безтурботні сни і сяють дивовижними вогнями. Про сучасні зони відпочинку з веселими атракціонами, кінними прогулянками і найсмачнішим морозивом, про дбайливі дитячі садочки та школи, куди діти ходять залюбки за новими знаннями, про комфортні прогресивні лікарні та обов'язково пандуси для людей на інвалідних візках, щоб мали можливість вільно пересуватися містом. Звісно, щоб відбудувати нашу країну після війни кращою за всі часи буття, ми маємо бути працьовитими, як бджілки. І українці справді такі, бо вміють і люблять працювати, прагнуть саме створювати, а не руйнувати, ніколи не відступають перед труднощами.
За часів війни Україна вразила світ не тільки козацькою стійкістю і хоробрістю, потужним людським вмістом, але й своїм мистецьким хистом. Зокрема, попит на українську літературу за кордоном у 2022 році збільшився вдвічі. Українське перекладають, читають, досліджують, співають на міжнародних сценах та дивляться на великих екранах. Україна вирушила у величезну подорож світом, бо має хист не втрачати себе за будь-яких обставин. Я мрію про те, щоб унікальний голос нашої країни почули люди по всій землі, щоб твори українських письменників, поетів, музикантів розлетілися світом, немов зграї жар-птиць, осяювали, надихали, дивували. Знаю, ми здатні зробити цей світ яскравішим, мудрішим, кращим.
На мою думку, світ врятує доброта. Тому, як свідома, інтелектуальна нація, ми маємо бути людяними та небайдужими, допомагати один одному та піклуватися про слабших. Особисто мене турбує проблема безхатніх тварин. Я мрію про те, щоб для кожної такої тваринки знайшовся люблячий господар. Справжня сила українців у їх палаючих любов'ю серцях. Я бачу українців майбутнього вільними людьми своєї країни, які люблять свій дім понад усе. Вони пишаються своїм корінням, зберігають український дух, історичну та культурну спадщину, опікуються рідною мовою та спільною справою. Вони живуть в гармонії з навколишнім світом, відкриті до нового, неймовірно творчі та дуже-дуже щасливі. Вони знають і кажуть з гордістю: ми єдині господарі своєї країни та завзяті творці власного майбуття.
Мрію, щоб про красу та чарівність України дізналося якомога більше людей у світі. У нашій країні стільки дивовижних місць, що надихають своєю атмосферою, історичних пам'яток та цікавинок, що навіть у 30 томах енциклопедії всього не охопити. Треба бачити на власні очі. Зокрема, у моєму рідному Запоріжжі є унікальна таємнича Хортиця, що від неї так і віє дивами та легендами. Недаремно названа вона одним із семи див України. Цей мальовничої краси острів-заповідник, де, мов перлини в намисті, зібрані скелі, степи, ліси, луки, озера та плавні. І справжня історично-культурна скарбниця зі славетною козацькою січчю, скіфським станом, прадавніми святилищами та курганами.
Словами не передати те відчуття сили та спокою, що випромінює наша чудова Хортиця.
Вірю, що в майбутньому заквітне вона найяскравішими барвами, новими піснями та легендами. А Запоріжжя стане європейським символом української сили та одним з головних туристичних центрів України. Та у кожному місті живуть свої дивовижі, власні, неповторні історії. За війни їх стає тільки більше. Чи не так? Маємо пам'ятати. Маємо закарбувати в серцях, визначних пам'ятках, витворах мистецтва та туристичних дивоглядах. Маємо творити нову живу історію, щоб згодом показати та розповісти її світові.
Тема шкільної освіти для мене дуже близька. Нерідко через велике шкільне навантаження часу на творчість та хобі залишається менше, ніж хотілося. У школярів замало мотивації, проте забагато домашніх завдань. Мої однолітки швидко втрачають цікавість до навчання, коли навчання йде за шаблоном і стає рутиною. Вважаю, шкільне навчання вже з 8 класу повинно бути більш по інтересам. Якщо людина зрозуміє, що саме їй цікаво, то стане більш відкритою і вмотивованою. А для цього треба шукати себе в науках і творчості, дізнаватися, що захоплює саме тебе. Танці, музика, малювання, може, медіа чи робототехніка. Чим більше можливостей, тим краще, бо у кожного своє зернятко таланту, для якого потрібні найкращі умови. Кожній людині, великій та маленькій, потрібен надихаючий, освітній та творчий простір. В майбутній Україні дитячі таланти мають квітувати, а мрії ставати реальністю.
А ще щасливе майбутнє України для мене пов'язане з гарними, сильними книжками, взагалі модою на читання серед молоді. Я обожнюю читати, бо це відкриває для мене нові світи та можливості. Кожна прочитана книжка ніби прожите життя. Для мене книга, насправді, найкращий подарунок. Моя домашня бібліотека – це дивовижний скарб, що робить мене щасливою, як того казкового дракона. Тому я мрію, щоб українці якомога більше читали. Особливо українською, особливо українська.
Тож додам, мрію не тільки про охайні парки та вулиці, де приємно гуляти, а про культурні парки та вулиці з кав'ярнями-книгарнями, чарівними куточками для затишного читання. Щоб наші бібліотеки ставали більш сучасними та цікавими, щоб підлітки збиралися і проводили вільний час саме там, а не в розважальних центрах чи супермаркетах. Бо чим більше українці будуть читати, тим більш обізнаними та креативними вони стануть. А це дуже допоможе змінити країну на краще. Війна скінчиться. Грозові темні хмари розтануть, як роса на сонці. Настане світанок нової України. Люди прокинуться з легким серцем. Вулицями буде лунати дзвінкий дитячий сміх. У небесну синь злетять жовті, блакитні, щасливі повітряні кульки. Тільки уявіть, яким променистим, вільним, квітучим тоді стане наше життя. Життя, за яке боролися, помирали, молилися тисячі й тисячі українців, не може бути іншим. Ми мріємо, ми віримо, засяє нове українське диво, тому що ми самі, своєю волею, талантами та діями здатні творити справжні дива.
Як би не було сумно та важко, не припиняйте мріяти, друзі. Адже наші мрії роблять нас кращими. Вони створені зі світла, віри, любові, надії. Саме наші мрії приводять нас туди, де ми прагнемо бути. До речі, вважається, що іменник «мрія» до широкого вжитку увів видатний український письменник і драматург Михайло Старицький, разом з іншими чудовими словами, такими як «майбутнє» та «завзяття». Символічно, чи не так?
В кожному з нас живе справжній чарівник або чарівниця, здатні на великі звершення. Спитайте себе, що саме запалює ваше внутрішнє сяйво. Яка сила допомагає долати труднощі та перешкоди? Ми впевнені, світ змінюють саме мрійники, тому що все починається з мрії.
Ви слухали молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Непереможних мрій вам, друзі! Майбутнє починається сьогодні. Почуємось!
Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога.
За небо краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.